Всім привіт, мої дорогі друзі! Це третя частина, як ми граємо в Rivals, то есть соперники, і в Війна Магнат. В прошлой части ми у Війна Магнат зайшли. Ми у Війна Магнат взяли і е, ну, напали на челіка. Е, і ми хотіли поламати бункер. Я його поламав, ми заб... я забрався в оружейну його. Тобто, погнали? Я не знаю, мені буде погано, то що він мене вб'є. Він сильний. Дуже. Я дуже боюся. Скільки в нього грошей? Два мільйони накопилося. Поламаємо. <laughs> А, ні, не вийде. Оця камера. Оце треба поламати, це його гроші. То капають. І Настільки круто. Е, що це таке? Е, чому пливемо вверх? Я не знаю, чому мене. Де моя машина? Чому вона пропала? Все, пливемо. Все, ми вже доплили. Все. Е, де мої оружие? Де моє оружие? Фу, е, мені щось дуже страшно. Інтересно, як я буду воювати без оружия? Якщо мені кажеться, мені треба зробити респавн. Ресет. Е, що в мене з головою? Добре. Я заспавнився.
Ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту. Заряди. Ждем. Три года. Все, в мене загрузилось і оружие. Е, це що? А, це за... забрати награду. Ми не будемо забирати. <laughs> Пішліть. На цей раз в мене оружие все загрузилось. Я хочу зробити собі ворота. Е. Е, добре. А, тут. Я поставив, я поставив сто тисяч. О, це що? Це воєнна операція. Уничтожьте сорок пять вражеских вертолетов или самолетов и получите награду. Патриот АА, ничего себе. Погані новості. То, що ви побачили вже які. Нам швидко треба сідати туди. Якраз там пролетів той самолёт. Вот операция. Уи. Ждем, поки воно загрузиться. Ждем, ждем, ждем. А де, де уже? Е. Ждем. Все, я заспав. Ну ні, я не буду таке. Бо... Що це? Чому? Чому в мене він невидимий? Такого скіна тут нема. Да, єсть. Є такі скіни. Бувають, але вони дуже дорогі вообще за робакси. Це що? Добре? Закрили? Я не знаю, що це. Чому воно залагало? Добре, поки що подождем, подождем. Так, е, я ресетнувся, тому що воно не загружалось. Зараз. Йдем, йдем, йдем. Ура, я загрузився, наконец-то. Тепер йдем шукати самольоти, вертольоти. Я хочу ту місію зробити.
Раз і опять. Е, да. Так я люблю. Коли я застрелю, да? А ви любите, коли ви застряєте? Наприклад, десь. От, на, от я не люблю. А, ура! Я заїхав, все. Поїхали. Нам надо найти истребитель, самолет, любо шо. Главное, щоб не человек. <laughs> Або человек. Человек, человек. Нападемо на цього. Просто нападемо на нього. Будемо йому розрушати щит. Все. Будемо йому розрушати все. Я не знаю вже. Де. Дивіться, що в мене в нього за машина. Дивіться, дивіться, де. Ото він, то він. Ото, куди я стріляю, то той челік. Оцей. Но мені ще треба щит поламати. А в мене воно лагає чомусь. В мене інтернет поганий. Ні. Чому? Що? Він вийшов. Добре, він вийшов. Е, пішліть нападати на когось другого. Так, я тут знайшов. А, він ще під защитою, він тільки почав грати. Добре. Е, да. Добре, тоді поїхали далі. Всім привіт ще раз. І знаєте що? Я провалився. У мене баги. Добре, тоді продовжимо в другу, в четвертій часті. Всім пока-пока! Бом!